До е, слова пана Кілінкарова.
Ви, до речі, зверніть увагу, як представник комуністів виправдовує владу.
А в чем я ее оправдываю?
Забули, забули, ну, ви таким чином всім виборцям підтверджуєте, що ви разом із владою. Перед виборами ви брехали людям «вернем страну народу». Після виборів ви від...
Э, если вы мне покажете в программе хотя бы одной политической партии сенсорную кнопку, то я скажу, что вы не брехали.
Дозвольте, коли ви... Е, товариш Кілінкаров, товариш Кілінкаров, коли ви виступали, я уважно слухав ваші думки, які доволі цікаві. Дозвольте, я висловлю свої. Так от перед виборами ви казали «вернем страну народу». Після виборів ви без будь-якої сенсорної кнопки віддали країну на розтер...
Я вам уже отвечал на этот вопрос.
Віддали країну на розтерзання олігархам.
Мы страну народу начали возвращать и вернули Луганск в воду.
Е, е, від, віддали країну на розтерзання олігархам, а тепер захищаєте.
А, а об этой ситуации вы, как никто другой, в этой студии знаете.
Щодо сенсорної кнопки. Е, ну, цілком очевидно, що є припис Конституції, що депутат має голосувати особисто. І депутат має голосувати особисто, я голосую особисто завжди. Ніяка сенсорна кнопка мені не треба, щоб особисто голосувати.
Ну, скажіть, ну добре, зрозуміло, вся країна ходить на роботу кожного дня.
Е,
Що заважає ходити депутатам?
Е, заважає депутатам хоч...
Кнопка?
Ні, не кнопка, відсутність совісті, відсутність усвідомлення відповідальності перед виборцями, відсутність врешті патріотизму. Для людей парламент, для більшості людей, які там сьогодні є, парламент – це можливість заробити гроші, це можливість вирвати з уряду якісь преференції, це можливість порішати свої питання. І в останню чергу виборці. От який сьогодні в нас парламент. Тому цілком очевидно, що та парламентська більшість, яка в нас сьогодні є, це партія регіонів, це комуністи, це так звані самовисуванці-мажоритарники, які перед виборами брехали, ховали свою політичну позицію, а після виборів зразу побігли до партії регіонів. Оця більшість, вона не думає про людей, бо якби вони думали про людей. От сьогодні дорікають нас опозиційні фракції, що ми не хочемо працювати. Але так як працює партія регіонів, то краще, щоб парламент не працював взагалі.
Так, пан Лук'янов,
Бо кожен день, коли вони приймають закони, це закони в інтересах олігархів. Хвилину, втручу щодо голосування. Не треба, ті, хто знають в парламенті, не перший день працюють, насправді всі розмови про те, що додатково треба якісь нові системи, якісь гроші, усе це відмовки для того, щоб не вирішити проблеми. Проблема насправді може вирішуватися дуже просто. Кожен депутат, який вранці приходить, він письмово реєструється на столах реєстрації. Голова парламенту має заблокувати карточки тих депутатів, які письмово не зареєструвались. І все. І не треба ніяких кнопок, не треба ніяких систем.
бачите, яке просте рішення.
Не працює.
Є, але вона не працює.
Голова парламенту пробачить, але українські виборці не пробачать бездіяльності парламенту.
Вони вже не пробачають, я вас запевняю.
До речі, до речі, зверніть увагу, вибори відбулися,
Да можна буквально
Давайте політолог.
парламент набув чинності в грудні, третій місяць парламент не прийняв жодного...
одна,
Ну, добре, це вже...
Пан Кара... Вадим, секунду. Пан Карасьов підняв надзвичайно важливе питання, але, Вадим, для того, щоб парламент працював, для того, щоб не йшли туди бізнесмени-олігархи, недостатньо поміняти виборчу систему і принципи
Вообще-то,
як один із, як один із.
формування списків. Найважливіше – це поміняти державний устрій в країні, щоб в
Добре.
Олег,
Україні було незалежне правосуддя, щоб
Це вже
Так тоді, ні, ні, ні,
доступ до
зрозуміло.
ні.
влади не давав преференцій.
Пан Ляшко, пан Ляшко.
Так тоді прийдуть.
А коли у нас сьогодні парламент...
я прошу прощения, Олег,
А коли,
Панове, чекайте.
дайте одно слово. Да,
Ну
а коли у нас
мы, мы вас
дайте.
сьогодні
послушали уже.
Пан Ляшко!
Пан Корнілов визнав, що закон, який прийняли в Росії про заборону усиновлення дітей, це була відповідь на закон Магнітського. Тобто фактично діти стали заручниками в політичній боротьбі між Росією і Сполученими Штатами. От я дуже не хочу, щоб українські діти так само їх використовували в політичній боротьбі. Я маю право про це говорити, бо я п'ять років виховувався в Прилуцькому дитячому будинку і десять років в школах-інтернатах. Я в дев'яностому році закінчив Борзнянську школу-інтернат, і з дев'яностого року я живу і працюю в Києві. І хто, як не я, краще від усіх отут присутніх, знає, як живуть отам діти. То я вам хочу сказати, ви абсолютно правильно кажете, що кожна дитина, яка в дитдомі, яка в інтернаті, вона мріє про те, щоб бути в сім'ї. Коли я вчився в інтернаті в Яблунівці, і дітвора їхала на канікули до батьків, а я на зимові канікули залишався в інтернаті, да, то це була для дитини це найбільша мука. Хоча там і ялинка була, і вихователі нормальні, але ніякий вихователь не замінить тобі батька і матері. І коли мені покійна бабушка присилала в конверті рубль, там для мене це таке щастя було для дитини з інтерната, що бабушка прислала того рубля. Я раджу пану Мірошниченку, своєму колезі, я нещодавно, кілька місяців тому, був в Дніпропетровському, ви знаєте, цей дитячий будинок, де діти з вадами розвитку. Е, поїдьте туди, от коли ви кажете, що ви проти усиновлення, поїдьте, подивіться на тих дітей.
І тут дуже багато таких інтернатів.
Е, дитина без трахеї, дитина без рук, без ніг від народження, дитина вдвічі більша голова, ніж вона повинна бути. Не можуть наші люди, у, у, е, е, діти нормальні в сім'ях не отримують те, що мають отримати, бо батьки без роботи, батьки не мають засобів до існування, бо в нас сьогодні закривають лікарняні заклади. І іноземці якраз і усиновлюють цих дітей. Є вихід, давайте заборонимо усиновлення. Да? Ці діти приречені. По-перше, в Україні медицина, ви знаєте, на якому рівні. Ця дитина або помре, або вона до кінця життя, потім, коли з дитячого будинку їх переводять, цих спеціальних дітей, у дорослі будинки, вони там як овочі у п'ятнадцять, у двадцять, у тридцять років помирають.
Дорослі інтернати.
І все. Оце їхня доля. За кордоном вони мають шанс на нормальне життя. Тому я звертаюся до політиків. Перше, давайте ми не будемо робити дітей заручниками. Якщо ми хочемо, щоб у нас поповнювався генофонд, щоб у нас не скорочувалася чисельність населення, давайте ми дамо людям роботу, давайте ми дамо людям гідну зарплату, давайте ми молодим сім'ям дамо житло, щоб їм було де жити, давайте ми заборонимо алкоголь, продаж вільний алкоголю, тютюну і так далі.
Ну, добре.
І все. А брати, робити іноземців винуватими, що вони, бачите, усиновлюють наших дітей, та їм подякувати треба, бо іноземці інколи, дозвольте я закінчу, іноземці інколи усиновлюють тих дітей, хто наші ніколи їх не усиновлять. І не дай Бог нікому бути в дітдомі і в інтернаті.
Пане Мірошниченко, ну давайте.
Проблема, яку ми зараз обговорюємо, буде знята е, в один е, дуже просто. Коли країна буде успішна, коли люди будуть багаті і коли вони матимуть достойне життя.
Ну,
І коли наші діти, навіть коли вони інваліди, матимуть достойну медичну підтримку в Україні, коли в нас будуть сучасні поліклініки, коли в нас будуть су-, коли в нас, коли в нас будуть, коли в нас будуть сучасні школи, дитсадки. А сьогодні, на превеликий жаль, діти у повних сім'ях не отримують те, що вони мають отримати.
Все.
Що вже казати за дітей-сиріт?
Для прийняття цих рішень таки е, ми маємо, чи ви маєте розблокувати парламент, чи домовитись, принаймні, шановні політики, країна потребує важливих рішень і не тільки стосовно всиновлення дітей. Тож ми сподіваємося, що ви таки вирішите цю проблему, і це буде вже незабаром, а не, а не пізніше.
Найголовніша проблема сьогодні в країні – це партія регіонів.
Я вже... Добре.
Усунемо партію регіонів, вирішимо всі проблеми.
Так, і нарешті.
Детей будет решена.
Більшість